Пане Ілля, от тиждень минув від того, як це 3 лютого було. Рютте, Марк Батькович стояв у Києві. І він, зокрема, він заявив, що НАТО стоїть поруч з Україною. Я в той момент подумав, стоїть поруч і що робить? Ну це таке. 90 ракет для ППО йдуть через програму PURL, він казав. Він казав, що ваша безпека, наша безпека, ваш мир – це наш мир. Це прям його слова. Ну, з перекладача. Але він не прямо визнав, що ситуація з фінансуванням, ну, точно ненормальна, що участь в програмі беруть 2/3 союзників, деякі союзники, це я цитую, деякі союзники роблять дуже багато, багато хтось, хто робить щось, а кілька не роблять нічого. На цей рік програмі потрібно 15,5 мільярдів доларів. Це так, до речі. І Юрій Ігнат підтвердив, що так, що були установки, які не працювали під час, ну, просто що не було ракет. А в принципі, він каже, з 6 в установках на САМС замість 6 ракет по 2 ракети. Ну, він визнав це. Питання. Як ви гадаєте, хто конкретно з коаліції охочих, вибачте за слово, філонить?
Дійсно ж, не були названі країни.
Не були названі країни.
І в подальшому, до речі, президент підтверджував, що такий факт існує, але не називають.
Угу.
Ви знаєте, я думаю, тут більше аспект не в тому, що хтось саботує принципово, тому що не хоче.
Угу.
Тому є аспект відсутності коштів, є аспект необхідності направляти кошти десь в інше місце. Це я зараз не кажу, що це добре. Ми просто констатуємо факт. Якщо говорити щодо конкретних країн, на мою особисту думку, це може бути та ж Іспанія, яка доволі інертна по відношенню взагалі до військових справ і до НАТО.
Тобто вона не дуже розуміє це. Вони далеко.
Тому і Трамп, напевно, і тис в перший період часу також саме на Іспанію.
Угу.
Це в певній мірі може бути Італія, щось не додавати, тому що у них також фінансово не найкраща ситуація.
Ну, тим паче, до слова, так, суто заради справедливості. Ми знаємо, що зараз в Іспанії і Португалії там повінь велика і так далі. Ну, можуть гроші знадобитися на ліквідацію наслідків. Так.
Але я б на інше звернув увагу. Неважливо, хто не додає в певний період, це ж не означає, що відмовляється.
Угу.
Різні бувають ситуації. Наприклад, в тих же Нідерландах або Бельгії взагалі складна історія з виділенням коштів, з фінансуванням, бюрократична саме історія.
Угу.
Тут треба говорити про інше. Чому про це говорить генеральний секретар НАТО на весь світ, по-перше, показуючи це ворогу Росії? Невже не існує фінансових механізмів, які дозволять цю ситуацію нівелювати? Ну, наприклад, авансові платежі. Ми ж говоримо про те, що можна по-різному. І це техніка процесу, це не про політику, не про бажання чи небажання.
Ну так. Абсолютно. Тим паче, що оці військові закази, та сама Lockheed Martin, вона там нарощує і виконує щось там кілька років. Та? Можна авансом?
Можна побудувати техніку процесу вже, до речі, давно. І це ж не наше завдання, це завдання держав, які розпоряджаються власними коштами.
Точно. Точно.
Таким чином, щоб ситуації не виникало щодо дефіциту. Сполучені Штати ж не відмовляються щось продати. Звичайно, хотілося б Отримати так, ми розуміємо, але про це вже мова не йде.
Абсолютно ні.
Тому це все технічні аспекти, немає все ж таки очільник НАТО говорити про те, що у нас є технічні проблеми і скаржити, що хтось щось з країн недофінансовує. Це
Це слушне запитання. А чи маєте ви відповідь на нього? Чому він так сказав?
маю відповідь для того, щоб звернути увагу, що це ж не НАТО загалом винно, а що є от певні країни, які перекласти вину.
Угу.
Говоримо ж, ми завжди з вами при наших зустрічах говоримо максимально чесно, максимально прямо і всілякі.
Абсолютно, абсолютно відверто. Так.
Перекласти вину.
Провину, так.
Взагалі, справа в тому, що коли з'явилася інформація про майбутній візит Рютте, було певне очікування, тому що як відбувається у нас завжди, коли все ж таки хтось приїжджає до Києва, дійсно з високих керівників, не обов'язково НАТО, будь-яких держав, всі привозять щось.
Угу.
Не лише обіцянку, не лише те, що ми стоїмо з вами поруч, я от такий молодець, що я сюди приїхав.
Так, це традиція, так.
Привозять якісь реальні речі. Реально ми нічого не почули.
Ну, тобто, фактично, ми почули виправдання, чи не так?
Фактично так. Ми почули виправдання, що от не все виходить те, що ми хотіли, ми перепрошуємо, ми не почули навіть елементарних речей про те, що НАТО готове от завтра надати якийсь певний вид там боєприпасів, ще щось.
Угу. Наприклад, так.
Я розумію, що це була формальність, але воно так працює. Всі, хто приїжджають, всі говорять, ми от приїхали вам допомогти. Не сказати, що ми вас тримаємо за руку, ми з вами поруч.
Привезли що це.
Реальних речей жодних не відбулося і допомоги ніякої ми не побачили. Тільки полеміка, полеміка, полеміка.
Ну, в будь-якому разі нам що залишається? Тільки втішатися словами Рютте про те, що наша війна – це його війна, чи їхня війна і так далі. Ми віримо партнерам абсолютно. У нас класні партнери, які заслуговують на довіру, ми багато років співпрацюємо і так далі.
Звичайно.
Окей, одна помилка, чи ну просто ці помилки можуть коштувати життів, енергетики, життів людей в сенсі побуту і так далі. Окей. А я от що хотів вас запитати. Справа в тім, що найголовніша тема – це ж все ж таки переговорний процес і завершення війни. І якщо вірити заяві, повідомленню від президента Зеленського, це було в п'ятницю, так, на брифінгу закритому він був з пресою, то Штати запланували, чи планували, точніше зараз скажу, я поясню глядачам, чому я так кажу, щоб досягти того, щоб літо 2026 року було літом миру для України вперше з 13-го року. Ну, тому що останнє мирне літо у нас було 13-го року.
Факт, на жаль, факт.
Так. Але я про що? Про те, що Зеленський заявив, він повідомив, що Вашингтон, мовляв, це було в п'ятницю, завершити війну до червня. І ми пам'ятаємо, ці сенси, вони були вкинуті, одразу дискусія народилася і в ЗМІ, і в суспільстві, а якою ціною, а так далі, і так далі. Що, мовляв, у квітні мирна угода, у червні референдум, вибори і так далі. Але напередодні на Мюнхенській, перепрошую, безпековій конференції Меттью Вітакер, посол США, заявив дослівно, а я не думаю, що це щось, що Сполучені Штати виносили на обговорення. Більше того, він назвав будь-які дедлайни дуже небезпечними.
У мене до вас запитання, як до фахівця. Що відбулося? Ну, президент України теж не буде брехати, правильно? Він говорить, спираючись на певну, ну, він поінформований. І раптом американці кажуть, а посол це теж серйозно.
Звичайно. Серйозно, але тут треба зазначити, що посол Вітакер не був присутній на зустрічах в Абу-Дабі. Це перший аспект.
Угу.
І він, в свою чергу, звичайно, турбується про що? Про певний імідж президента Трампа як керівника держави, про певний імідж Сполучених Штатів. Поясню, що я маю на увазі.
Я правильно розумію, що... А, ну, так, прошу.
Справа в тому, що якщо хтось з офіційних осіб, те, що на переговорах якраз був такий дедлайн, і це позиція Штатів через вибори, ми з вами це прекрасно розуміємо.
Угу.
Але якщо хтось з офіційних осіб Сполучених Штатів Америки сьогодні підтвердить, що так, дійсно, ми хочемо, ми для себе бачимо дедлайн до кінця весни, до початку літа вже завершити війну, що це буде означати? Це ризики, репутаційні ризики. Тобто, а раптом не вийде, раптом завжди залишається цей аспект, а раптом
Я правильно розумію, що ви зараз фактично кажете, що дипломат Вітакер, він просто якби навіть не спробував зберегти обличчя, а просто от таку якби застрахував Сполучені Штати.
ось максимально підходяще в даному випадку формулювання, оскільки жодна офіційна особа, починаючи від президента і продовжуючи всіма в Штатах, Рубіо і решта, ніхто ніколи не скаже, ми поставили собі дедлайн.
От. Ага.
Оскільки це автоматично, вони ставлять себе в певні рамки існуючі.
Безумовно.
Вони прекрасно розуміють, що ціль і завдання росіян тягнути час. Вони прекрасно розуміють, що росіяни будуть намагатися зривати зустрічі далі, не виконувати якісь домовленості, яких було досягнуто в Абу-Дабі ще десь. І це постійний процес. Тому зараз на себе взяти відповідальність, сказати, от ми хочемо і будемо, так і віримо, що це відбудеться тоді-то. Ми з вами можемо сказати, от віримо ми чи ні, так поговорити, подискутувати.
Можемо.
Але офіційні особи, тим паче в Сполучених Штатах, не готові брати на себе відповідальність за те, що у Путіна в голові. Ось так треба навіть поставити питання.
Абсолютно точно. Абсолютно точно.
Відповідно, а наш президент зі свого боку дійсно сказав те, що є, для того, щоб десь і підштовхнути Сполучені Штати. Тут присутня певна така дипломатична, політична, дипломатична гра, яка йде на користь Україні.
Політична гра. Угу. Угу.
Так і живемо, бачите.